Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії. Сьогодні кворум у нас є, тому прошу голосувати, хто за те, щоб розпочинати роботу комісії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, порядок денний засідання складається з 50 питань. Порядок денний був висланий на сайті, було можливість ознайомитись, чи будуть у вас запитання до порядку денного? Немає. Я прошу затвердити порядок денний За основу.
За основу.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. В цілому?
Поправка є.
Поправки.
Є поправка. Шановні депутати, пропонується доповнити порядок денний проектом рішення, яке було підготовлено відповідно до вимог регламенту та зареєстровано, про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 21 травня 2021 року номер 435 про затвердження програми з локалізації та ліквідації амброзії полинолисної на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2021-2025 роки за 2024 рік.
Шановні колеги, голосуємо за поправку. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо. Шановні колеги, переходимо до розгляду проєктів. Перше питання про звіт депутатів Кілійської міської ради 8 скликання за 24 рік.
Відповідно до вимог чинного законодавства, закону України про місцеве самоврядування і про статус депутатів місцевих рад, депутати щорічно звітують про свою діяльність. В листопаді було визначено терміни звітування депутатів. Станом на кінець року з 20 депутатів надали 18 депутатів свої звіти, 4 депутати не подають звіти, так як виконують свої повноваження менше року. І в нас один депутат зараз служить, Жодян Руслан Миколайович. Значить, протягом минулого року склад депутатів, персональний склад набув змін. 5 депутатів у нас вибуло, 4 набуло повноважень і один депутат в зв'язку з військовою агресією проходить військову службу. Розглянувши і проаналізувавши звіти депутатів за 24 рік, необхідно визначити наступне. Значить, Кілійська міська рада здійснила свою роботу протягом року відповідно з планом роботи. Протягом 24 року було проведено 52 засідання постійних комісій, які сприяли ефективному розгляду питань на чергових та позачергових пленарних засіданнях Ради. Бюджетною комісією було проведено 19 засідань, земельною 16, комісією з питань ЖКХ 17 засідань.
Більш детальна інформація щодо участі депутатів в роботі постійних комісій, пленарних засіданнях представлена в повному звіті і опублікована на офіційному сайті міської ради. На засіданнях обговорювались питання щодо ефективного цільового використання бюджетних коштів, роботи комунальних підприємств, користування майном комунальної власності територіальної громади тощо. За звітний період було проведено 15 пленарних засідань, на яких розглянуто і прийнято 646 рішень. Депутати активно співпрацювали зі своїми виборцями. У 2024 році за результатами звернень мешканців було підготовлено 616 депутатських актів. В ході зустрічі з виборцями було висловлено ряд зауважень, пропозицій на адресу Ради та її органів, які будуть враховані в подальшому в роботі. В ході проведення звітів депутатам були надані також пропозиції щодо змін до програми соціально-економічного розвитку громади, які теж буде розглянуто при внесенні змін до даної програми. В цілому депутатський корпус у 2024 році працював злагоджено, продуктивно. Пропоную винести даний звіт на пленарне засідання для затвердження, інформацію взяти до відома, виконавчому комітету врахувати при внесенні змін до плану соціально-економічного розвитку ті пропозиції, які надавались депутатами. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Дякую, Ольга Петрівна. Шановні колеги, голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання, хто за, проти, утримався. Дякую. Друге питання про виконання рішення Кілійської міської ради 18 лютого 2023 року номер 1691 про затвердження міської цільової програми «Шкільний автобус» на 23-24 роки. Шановні колеги, якщо буде ваша згода, я з місця буду доповідати. Виконана програма відповідно до покладених завдань на відділ освіти, на заклади освіти, які мають в своєму оперативному управлінні шкільні автобуси, здійснювалося підвезення дітей не тільки до місць навчання і зворотного напрямку, а також до різноманітних заходів і педагогічних працівників, і учнів. Тобто все, що ми запланували, можна констатувати, що було виконано. Додатково хотів би подякувати всім за те, що, незважаючи на складний бюджет і складні роки, виділялися кошти на співфінансування, на придбання шкільних автобусів. Це допомагає нам готуватися до майбутньої реорганізації мережі закладів освіти і вже наразі здійснювати заходи щодо підвезення наших дітей. Тому пропоную винести дане питання на сесію Кілійської міської ради. Загальна сума, яка була витрачена, 2 мільйони 601 тисяча гривень за минулий рік.
Хто за те, щоб винести дане питання на сесію? За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про виконання рішення Кілійської міської ради від 17 лютого 2023 року про затвердження міської цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Кілійської міської територіальної громади на 2023-2024 роки. Так само програма, завдяки якої нам вдалося, шановні колеги, організувати оздоровлення, відпочинок наших дітей. В минулому році 428 дітей нам вдалося охопити відпочинком в закладах загальної середньої освіти. Також функціонували безкоштовні мовні табори разом з таборами відпочинку. Це практика вже давно існує в закладах загальної середньої освіти. Першочергова увага приділялася дітям пільгових категорій, які відповідно до законодавства України, до закону України про оздоровлення і відпочинок, до рішення Кілійської міської ради повинні бути охоплені в першу чергу. Так і було зроблено. Зауважень ніяких не було, були добрі відгуки. Також хочу доповісти, що в позаминулому році ми активно співпрацювали в рамках реалізації проєкту Decide Summer Club. Отримали два рази стали переможцями у підконкурсах, які проводили в цьому проєкті, і отримали обладнання Кілійська третя школа, Кілійська четверта школа на загальну суму десь близько 100 тисяч гривень. Тому і також в минулому році змогли організувати оздоровлення для наших дітей в Закарпаття і навіть організували підвезення організованої групи дітей до табору оздоровлення і зворотному напрямку. Тому всі заходи були також виконані. Прошу винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про виконання рішення Кілійської міської ради 18 лютого 2023 року про затвердження міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-24 роки. Також я доповідаю, це завдяки цій програмі ми змогли затвердити перелік спортивних заходів, які з'явилися нові в громаді. Серед них це Кубок міського голови з футболу, Кубок міського голови з волейболу, інші різноманітні заходи. З'явилися у нас спортивні змагання з легкої атлетики і змогли організувати роботу щодо покращення напрямку залучення нашої молоді до всіляких спортивних змагань на будь-якому рівні серед в громаді, Області та району. Вважаю, що також програма була виконана і будемо продовжувати роботу в цьому напрямку. Шановні колеги, пропоную дане питання винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про виконання рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2313 про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки для інженерного та фортифікаційного облаштування державного кордону, утримання наявної нарощування інженерної складової 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського військової частини, зазначена Державної прикордонної служби України в межах Кілійської міської територіальної громади на 24 рік. Геннадій Іванович доповідає.
Доброго ранку, шановні депутати. Ця програма розроблялася терміном на один рік. Основною метою була фінансова підтримка 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. В дану програму передбачалось фінансування на рік у обсязі 50 тисяч гривень. Однак дана програма не фінансувалася у зв'язку з тим, що вся фінансова підтримка 17-го прикордонного загону проходила через програму сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил, сил територіальної оборони Збройних сил України та інших формувань держави, утворених відповідно до чинного законодавства. Термін дії даної програми закінчився. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про виконання рішення Кілійської міської ради від 24 вересня 2021 року номер 775 про затвердження міської цільової програми забезпечення житлом в сільській місцевості медичних працівників закладів охорони здоров'я Кілійської міської ради на 21-24 роки. Доповідає Махова Анна Володимирівна.
Доброго дня всім. З метою вирішення питання щодо кадрового забезпечення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області протягом звітного періоду діяла міська цільова програма забезпечення житлом в сільській місцевості медичних працівників закладів охорони здоров'я Кілійської міської ради на 2021-2024 роки. На виконання заходів вищезазначеної програми орієнтовний обсяг фінансування на 2021-2024 роки становив 48 тисяч гривень. Протягом 2021 року орієнтовний обсяг фінансування на виконання заходів програми становить 3 тисячі гривень. Необхідність у виділенні коштів з місцевого бюджету для компенсації витрат програми у 2021 році була відсутня. Протягом 2022 року компенсація витрат на оренду житла здійснювалася для завідувача лікаря загальної практики, сімейного лікаря Лісківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Кілійського центру медико-санітарної допомоги.
На виконання заходів програми обсяг фінансування на 2024 рік становить 15 тисяч гривень. Фактично передбачено бюджетом 15 тисяч гривень, профінансовано 14 тисяч 907 гривень. З розрахунку 1242 гривни на один місяць, що складає 99,4 від виділеного. На виконання заходів програми забезпечення житлом на 2023 рік орієнтовний обсяг фінансування становить 15 тисяч гривень. У зв'язку з відсутністю потреби фінансування не здійснювалося. На виконання заходів програми орієнтовний обсяг фінансування на 2024 рік становив також 15 тисяч гривень. Кошти на захід програми в сумі 15 тисяч гривень на оренду житла лікарям у 2024 році не виділялись у зв'язку з відсутністю потреби. Всього за програму затверджено 48 тисяч гривень на 2021-2024 роки. Фактично профінансовано у 2022 році в сумі 14 тисяч 907 гривень з місцевого бюджету Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району за забезпечення компенсації витрат на оренду житла в сільській місцевості медичним працівникам комунального підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги». Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» щодо затвердження звіту про виконання міської цільової програми забезпечення житлом в сільській місцевості медичних працівників закладів охорони здоров'я Кілійської міської ради на 2021-2024 роки за 2024 рік, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Дякую, шановні колеги. Питання немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про виконання рішення Кілійської міської ради від 12 травня 2020 року номер 1311 про програму розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на 2020-2024 роки. Гаврилюк Ольга Миколаївна доповідає.
Шановні депутати, даним проектом рішення запропоновано звіт виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на 2020-2024 роки, затверджене рішенням Кілійської міської ради від 12 травня 2020 року про програму розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на 2020-2024 роки взято до відома. Додається. Хочу зазначити, що за 2020-2024 роки на заходи щодо розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради використано з місцевого бюджету 1 мільйон 424 тисячі 151 гривна 55 копійок. Фінансування заходів щодо виконання програми здійснювалося за рахунок коштів міського бюджету, виходячи з реальних можливостей. Враховуючи обсяги фінансування, заходи, передбачені програмою, виконані в межах потреб. В таблиці додається. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про хід виконання рішення Кілійської міської ради.
Будь ласка. Від 25 листопада 2022 року номер 1469 про затвердження програми раціонального використання природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади на 23-27 роки зі змінами за 24 рік. Доповідає Ольга Михайлівна.
Даним проектом рішення запропонована інформація про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 25 листопада 2022 року про затвердження програми раціонального використання природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області на 23-27 роки зі змінами на 24 рік взяти до відома. Надається. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Хто за, шановні колеги, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую. Наступне питання про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 28 квітня 2023 року номер 1811 про затвердження міської цільової програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади на 23-25 роки зі змінами за 24 рік. Доповідає Яна Михайлівна.
Програма «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-25 роки зі змінами діє з метою реалізації політики у сфері соціального захисту населення на території громади, забезпечення додаткових до встановлених законодавством гарантій щодо соціального захисту вразливих верств населення громади, здійснення заходів, спрямованих на надання адресної матеріальної підтримки громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах через довгострокову хворобу, на поліпшення соціально-побутового становища з пільгових категорій військовим, з пільговим категоріям, військовим, які отримали поранення, сім'ям загиблих військових, ветеранів війни тощо. На виконання зазначених заходів програми передбачено орієнтовний обсяг фінансування на 24 рік за рахунок міського бюджету, інших джерел, не заборонених чинним законодавством України, в сумі 6 мільйонів 787,9 тисяч гривень. Виділено коштів за рахунок міського бюджету та затверджено кошторисом 3 мільйони 814 тисяч гривень. Використано коштів у сумі 3 мільйони 766 тисяч гривень. З них надання матеріальної допомоги на лікування 494,8 тисяч гривень, отримали 405 осіб, на поховання 48 тисяч гривень, отримало 16 осіб, громадянам, які постраждали від стихійного лиха внаслідок пожежі 32 тисячі 6 осіб, особам, які брали участь у Великій світовій війні 4 тисячі 2 особи, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 10 тисяч гривень, 10 осіб отримали, особам, які брали участь у АТО 6 тисяч гривень, 6 осіб, сім'ям загиблих учасників АТО 1 тисяча 1 особа, надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій в Республіці Афганістан 100 тисяч 50 осіб, сім'ям загиблих військових, які брали участь у бойових діях у Республіки Афганістан 6 тисяч 3 особи, членам сім'ї у випадку загиблих військовослужбовця 20 тисяч 2 особи по 10 тисяч. Потім з урахуванням внесених змін до програми з квітня 2024 року допомога на поховання військовослужбовців, які загинули під час проходження військової служби, отримали особи По 35 тисяч були зміни, отримало 8 осіб і всього 280 тисяч. Допомога військовослужбовцю, який отримав поранення, 90 тисяч, 18 осіб. І також витрати на компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують стороннього догляду, витрачено 2 мільйона 279,3 тисячі гривень, отримали 137 осіб. Також фінансовим управлінням Кілійської міської ради передані міжбюджетні трансферти до Вилківської міської територіальної громади на забезпечення соціальними послугами стаціонарного догляду з наданням місця проживання у сумі 394,9 тисяч гривень, 6 осіб, стаціонарне відділення в селі Десантне. Враховуючи обсяги фінансування, заходи, передбачені програмою, виконані в межах потреб. Просимо погодити даний проект рішення.
Дякую, шановні колеги, голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую вам, шановні. Наступне питання про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2316 про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади на 24-26 роки зі змінами за 2024 рік. Світлана Івановна доповідає.
Доброго дня, шановні депутати. Проект рішення про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2316 про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади.